Далі у нас ходунці Trendmobil. Вони розкладаються. Так, ось тут. А тепер ось отак. І по параметрах. Довжина сімдесят, ширина шістдесят сантиметрів. Висота до ручок дев'яносто дев'ять сто дев'ятнадцять максимум. Висота сидіння п'ятдесят дев'ять, ширина сидіння тридцять вісім, вага одинадцять і навантаження сто двадцять кілограмів витримує. От мої вісімдесят п'ять і зріст у мене сто вісімдесят шість сантиметрів. Дивіться, можемо ми регулювати ось так. Ці ручки закріплюємо тут, дожимаємо, або по висоті. О. І ще можна отако сюди всерединку. Трошки. Оцей супер. Так, гальма є у нас ззаді. Все працює, все окей. Цей, звісно, також піднімається. Е, він в хорошому стані. Ну, звичайно, що є якісь царапини, це ви повинні розуміти. Доволі таки маневрений. Нічого, бачите, не клиниться, нічого не штопориться. Е, є також от таке сидіння. І також місце для сумки і, або для тростини. М-м, ну, ніби, ніби все, а ні, не все. Також по виліту ось тут, бачите, де підлокітники регулюються, так, отак, як хочете. Загалом простенькі надійні ходунці. Інтернет-магазин МедБаза.